Трошки побалакаю дочкою, поки Надька не прийшла. Як я люблю це балакать. О, хлібом не корми, дай побалакать. Хоча хлібчик тоже нравится. Тоже люблю хлібушек. Оце Надька кормила, кормила. Всё, лафа кончається. Інсулінчик колола багатенько. Ой, Пусік щось храпить. Заснув хорошо. Хорошенько, як мамка любить поспать. Скоро приїде вже. О, це вже точно. Який сахар, яке ето, ой-ой-ой. А що ти їла, а як ти пісяла і какала. <laughs> Можна подумати, що йому це інтересно. Ага. Нагулявся, оце прийде до мене, випуська розхрапівся. Оце прийде до мене, я йому скажу: "Ну що, синок, погуляв хорошо? Хорошо погуляв? Ага. А що мамка тут робила, як вона виживала, то нічого, нікому нічого не надо. Носяться оте з цими носили з пакетами тими, хай Бог милує". Чисто. Як водички на п'ятий етаж принести, чи щось, якусь рибку, якусь сельодочку. Ага, щас. Ага. Тільки вижирав все. Тільки все вижирає. О. Що прийде, каже, сходу, Надька йому: "Кушать будеш, куш?" "Я не буду кушать, не буду кушать", а потім апетит розігрується. Піде, ага, все оце як по сценарію. Проходить зеркало, остановиться, покаже пузо своє. Покаже його і прямо, і боком, і всяк. <laughs> Ой, дурачок. Потім оце путь на кухню. Я не хочу нічого, Надька. Будеш, Самвелка, чуть-чуть, трошки, трошки, трошки бігає за ним. Ой. Трошки, трошки. Він каже, ні, він каже, не буду, Надя, не буду, не буду. А сам ходить, а сам ходить, облизується. Хоп, заглянув у холодильничок. Опа, нарив котлетки, м'яско. А чо ж рибка, чо ж не можна так їсти? Ти хера собі. <laughs> Ага.
Да. Ну ладно, каже, зроблю одолження Надьки, типа покушаю, ага. А? О, хрестись і тікай. Оце родила на свою голову. Оце родила, ага. Ладно. Виживем, нічого, Надька ще згодове. Оце поїхав, Боже, скупляться до того дядька старого. Ой, це обичний чоловік, який живе там на западі. Що ти хочеш від нього? Що ти до нього причепився? От пусти, ради Бога, його, хай живе своєю життю. Лази і лази до нього. Ой. Ще в Дніпро його забери. Це точно. Як ти ще оце не предложив його забрати? Каже, поїхали. Поїхали, Степанович, чи як його там. От. Ага. Перебрався в Дніпро, потім у Київ захотів би, це точно, ага. Надька вже перебралася у Дніпро. Колька перебрався у Київ. Що це робиться? Що це таке? Щось хоче вже желудочок радуватися. О, Пуся, що ти храпиш, Пусік? Храпе, папа. Ага. Таке от кормилось тоже. Ой, того забрали, того перевели, Ой. Що ти поїхав от того кота? Що ти? Ой, я не можу, не можу. Уже всі люди сміються, що оце кот, оце коту квартира, коту купив квартиру. Ага. Хоч би на кота переоформив, папа, а не на Кольку. Хоч би додумався. О, це не бабка. Ні. Це не бабка. Бабка б такого не зробила. Зайшли в магазин. Ой, хрестись і тікай. Баба та як побачила їх, дума, та щас куплять якусь там булочку по дорозі покушать. Ага, як почали скуплять, а у того глаза, боже, а там що тока немає, що тока немає. А мамки кульочок зібрав, Хочеться сказати, а бабки? Кульочок оце, якийсь там шоколадочку положить, цю буковельську якусь, ага. О, рибку якусь хорошу, хорошу, якої тут немає. Ага. Хер, точно. Ой, до сльоз обидно чисто, до сльоз прям плакать хочеться оце. Чужим людям зібрати отакі пакети. Банани ті гребе, перебирає оце в етому. Ой. Та хвати йому одного бананчика, куди ти оце привезли тому Степановичу, оце привезли цей, оце Алька кричить, цей хлібчик, каже, вам цілий пакет хлібчика. А нахера він йому надо, той хлібчик? Чисто цілий пакет. Що він з нього робить буде? Він що буде оці сорочки шить з нього? Ой, якісь намахані, точно. Точно намахані. Воспитувала, рожала. Ой, не так. Рожала, воспитувала, кормила, розвивала. Усе робила, учила синок. Оце вкрав собі в карман. Вкрав собі в карман. Він оце все роздає. Що я не так робила в своїй житті? Як я його не воспитувала? Чого не виходить? Роздає ті бабки направо, наліво. Ой, це вообще. Скільки скупиться, скільки оце цей ще й бабки оце пхає. Пхає бабки ще у двері. Ой, та чи тебе вообще нема в голові нічого, чи що, не знаю. Не знаю. Чисто кончене. Колька з Айкою гребуть собі пакети. Цей собі, це не перепутайте, не перепутайте. Приїхали тоді до діда, каже, риба, де риба? Хоч готов уже за рибу то. Ой, усіх ото пороздирать. Нахера собі риба. А хай рибка останеться, хай доїде, хоч рибка допливе до Дніпра. Ага. Ой.
Боже, Боже. Боже, Боже, це вообще просто. Якісь точно, якісь там охані, ці дивляться, оці продавці. Ага, а вони гребуть і гребуть оці пакети. А ці дивляться, думають, та що це таке? Що це таке годовала виручка оце за год скільки не заробляли, скільки оце за один раз. І вічно, вічно впхає свого носа. А Надька прийшла, каже: "Василівна, ви бачили ролик, там, де вони скуплялись? Це ж падло спеціально, каже, щоб я подивилась, щоб я роздражнилась, оце точно". Ага. Кажу: "Бачу, Надя, бачила, бачила". А вона почала: який самвельчик, який хороший, який благодарний. За що благодарний? Хотіла, я Надьки кажу: "Надя, успокойся, пожалуйста. Ага, успокойся, благодарний". Хе, нихера собі. Кота якось знайшли. Ой, тут не падло. Цих котів оце бігає повно куча, кучами. Запав у душу цей сайгак чисто, і потім ще це камишовий кот, який він хера камишовий. Ой, камишовий, ага. Ну, сам сказав, сам повірив. Ага. Ладно. А мені оце роздраження, щоб тільки сахар піднімався, падло. Оце отак. Ага. О, Пусік. Оце бачиш, з ким поведешся, того й наберешся. Да, Пуся? Да, Пусік? Хорошенький мальчик, хороший. Хе, хорошенький. Ми ото як ляжем трошки, кажу: "Пусік мій хорошенький, давай трошки з мамкою побалакаєм. Трошки я тебе почешу". Ага, за ушком. <laughs> Ага. Надька хай чеше, падло. 1000 доларів, нихера собі. Мальчику, ага, Микола Степанович, точно вспомнила, Микола. Ага. Ще один Микола. Уже одного Миколу пристроїли. Хвати. Ага. То в Дніпрі пристраювали, купляли хати, машини. Тепер у Київ перебрався. Ага. І цей теж вже міте, міте. Микола. Микола Степанович. Ой. Ото живи там, дядько, і ший свої кожухи оті. Хвати. Хвати. Радуйся пакетом і вспоминай, і етикетки ще посохраняй з усіх товарів. Ага.
О, каже, зачем скільки хліба? Мамки так хліба, ага, да, якогось отого карпатського хлібчика привіз би, покушать, подямкать трошки. З часничком, щоб запашок був, ага. Гляди, ага. Ах, ой. Оце воно так, ага. Тільки Едічка мій любить мене. Тільки Едічка, мій синок, мамку любить. А ці бігають продавці, оце баби дві. Ага, другу позвала в помощь бабку, свою подружку, видать. Ага, ці считають, там считають у тих, там у тих считають, ага. Боже, вони не співають. Та, кажу, Самвелка хотіла сказати. Та давай трошки остановись. Що ти робиш? Дай посчитать. Вони вже бігають, забігались. Дай женщинам трошки отдохнуть. Що ти робиш оце? Повиставляли, це знали падли. Це падли точно знали. Ага. Вони, падли, дивляться оце Самвелку. І оце знає, що прийде до цього Степановича. Точно. І оце повиставляли бігом ящики точно. О, які тільки жадні люди. Бабка ніколи не жадна. Бабка ніколи жадною не була. Ніколи. Ага. Усе все роздасть, усе подає. Ага. Скільки подавало всього, скільки поприсилали були падли. Усе пороздавала, усе. За гроші. А грошики в книжечку, а в книжечки для Едічки. Ха, отак. Нічого, нічого, ага. Приїхали до того мальчика. Ну, от благодарив, 1000 доларів подарив. Що ще? Що ще? Що ще йому трошки надо? Що? Ой. Хрестись і тікай точно. Почали шукати того мальчика. Ну, нема мальчика, їдьте додому. Ні, бабка побігла шукати мальчика. Це ж сказала, що там дядьки привезли подарки. Мальчик нагріб своїх подружок, друзей привіз. О, Він такий дивиться, він цього Самвела, кажу, сама собі дивлюсь, кажу: "Самвелка, ну він тебе не помне, зайка. Він тебе не помне, він тебе вже забув. Тікай оттуда, тікай. А що ти купив мальчику, привези додому. Наді трошки дай, трошки мені, щоб попало". Ага. Мальчик дивиться такими квадратними глазами на нього. Нічого не пойме. Чисто. Чисто. От задуряні вже, боже, боже. Шоколадку купив ото на цей, на праздник і хвате. Хвате. Отам, щоб на етикеточки з Дідом Морозом. Хвате. О, він такий маленький, та що йому ті пакети? Гулять будуть усім селом. Усім селом будуть гулять. Це вообще. Ти помниш, каже, мене, помниш котика, помниш, Коля, я тобі щас фотографію покажу. Ой. Ще тиче грошей, це, каже, дідюшку, на щось собі купиш. <laughs> Чисто. Це вообще якийсь придурок, чисто. А то, що ти в пакетах привіз, то мало? Це мало. Хотіла б я сказати, оце мало йому. Ще да, каже, ще щось докупиш собі. Ага. Боже, боже. Це вообще. Дід, щоб оту бумажечку та в книжечку мою положить, скаже: "На, мамка, собирай яєчки, пожалуйста. Може, якусь квартирку тут купим у Дніпрі". Ага. Роздає, тиче ті ці гроші, а Тайка побігла ще тоже. Тисячу чи дві, чи скільки, бачила, синя бумажечка була. Голубенька така. Тисяча. Я знаю хорошо бумажечки, які цвітами. Ага. О, двохсоточка розовенька, п'ятисоточка така друга, це тисячка голубенька. О, це вообще. Тиче ті гроші, Айка тоже. Дід, щоб тоже мамки передать. Каже, а те це Василівні. Ага. Ага. Щас. Розбіжалась. Мальчик дивиться на ці... Ой, отрижка пішла трошки. Мальчик дивиться на ці гроші, думав, та чи ви подуріли, чи що? <laughs> Скільки можна тикать?
Ти помниш мене, ти помниш? Ой, каже, щас заплачу. Ой, так хорошо на душе, так хорошо. Так давай їсть, приїдь додому. Ще поїдь туди, ага, ще. Як банани в них закончаться, ще поїдь куплю. Ага. Купи. От зараза така. О, оце бабки заробили. Це точно. Заробили вже на праздники, вже поскуплялись, тисяч 10 оставили. Точно. Це точно. Нічого, нічого. Прийде, я з ним побалакаю хорошо. Хорошенько побалакаю. Скажу: синок, а мені що ти привіз? Ага. То мальчика забирай тоже. Він же ж тобі кота знайшов. <laughs> Ой, кота, 1000 доларів. А хто б, то я б там бігала, рилась, шукала б його, щоб получить 1000 доларів. Ти хера собі. <laughs> Ой, це ж родителі знайшли, ходили лазили, а мальчик типа знайшов. Ага, це ж знаю, це я знаю точно. Я б тоже рилась, лазила, шукала його за 1000 доларів. Ага, 40 тисяч гривень. От уже в голові нема нічого. Обдурить можна його на раз. Це вообще. Ладно, вже що єсть, то єсть. Нічого, нічого, а я оце він прийде, скажу: Самвельчик, а де вони живуть? А де вони це, я ще й Надьку попитаю. Скажу: Надя, а ти ніде не бачила там на відео номер дома і оце вулиця, щоб йому письмецо написати? Ага. Мамка, у мамки хороший почерк, мамка ще бачить хорошо, пише красиво. Мамки красивий почерк. Ага. Оце я йому напишу. Здравствуй, мальчик. Здравствуй. Отстань от мого сина. Ще й Степану тому напишу, щоб знали, як приставати до нього. Сказали б, не надо нічого, Самвелка, нам нічого не надо. Нічого не надо. Забирай бабки все. Бог? Ага. А що там Степан дав? Бутилку водки дав? Чи що там він передав бутилку? Сказав, та щось Василівні, якийсь кожушочок, такий хорошенький, красивий, нарядний, щоб мамка не мерзла тут лежала. Одіял нема, укриватися нічим. Ага.
Того де ще дасть, ага, точно. Ага. А цей Колька ходить красиво, красиво. І це бачить, що Самвел каже: "Ой, яка красота, яка красота". Бачить, що хочеться Самвелу. Ага. Що, подарив? Ото ти лох, Самвелка. Оце я родила на свою голову лоха.